Слава Україні! Маєш цікаве продовження історії з Чернігівським обласним шкірно-венеричним диспансером, який знаходиться в будинку пам'ятки. З відповіді управління охорони здоров'я Чернігівської області я довідався, що керівник цього медичного закладу справжній герой. Виявляється, ще рік тому, понад рік тому, медичні чиновники вирішили, що цю лікарню треба закрити і припинити туди приймати людей, у яких є захворювання, в тому числі і шкірні захворювання, в тому числі і діти там, ми знаємо, були. І ця лікарня мала хорошу профілактичну базу. Так от, директор відмовився виконувати це рішення і далі продовжує приймати і лікувати людей. Ми знаємо, яка велика проблема сьогодні в Україні, коли лікарні закриваються одна за одною, але в даному випадку лікар пішов проти рішення влади і продовжує, ця лікарня продовжує роботу. Більше того, я вам скажу, чиновники скаржаться на те, що ця лікарня не хоче надавати платних послуг, а хоче надавати безплатні послуги. І чиновники від медицини вимагають у цієї лікарні, щоб вона якомога більше грошей здирала з людей і за ці гроші, певно, утримувала будинок пам'ятку в належних умовах, адже в бюджеті на це грошей немає. Дуже цікавий варіант, коли хворі будуть приходити, платити лікарям гроші, а лікарі за ці гроші будуть ремонтувати будинок пам'ятку. До такого поки що ніхто ще не додумався, окрім чиновників з Чернігівської охорони здоров'я. Але їх теж можна зрозуміти, тому що вони скаржаться на те, що у них немає грошей для того, щоб зберегти цей об'єкт. Таким чином, мені доведеться звертатись в Генеральну прокуратуру з проханням розібратися з тим, з якої причини і з чиєї вини історичний об'єкт руйнується.